Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це понад півмільйона еф пі ві-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
п'ятдесят три загиблих унаслідок удару по Полтавському інституту зв'язку, майже три сотні поранених. Напередодні по місту росіяни запустили дві балістичні ракети. двадцять п'ять людей вдалося врятувати, із них одинадцять деблоковано з-під завалів, повідомили у Де Ес Ен Ес. І у Полтаві від ранку працює наша Марія Малєвська. Марія, отже, яку останню інформацію маєте на зараз?
Петре, я вас вітаю. Наразі кількість постраждалих не змінилася. двісті дев'яносто вісім людей зазнали поранення або дістали травми внаслідок удару іскандерами по навчальному закладу у Полтаві. Пошуково-рятувальна операція тут триває вже другу добу. Сюди до Полтави з'їхалися рятувальники з інших регіонів, з Київщини, з Черкащини. Під завалами шестиповерхової будівлі ще можуть перебувати п'ятеро людей. Це попередні дані, бо ще й досі не ідентифіковано всіх, хто без тями перебуває в реанімаціях різних лікарень Полтави і не може назвати свого імені.
Зараз знаходяться люди в семи лікарнях, а шістдесят п'ять в важкому стані, сто сорок шість в середньому стані і вісімдесят сім в легкому.
Вивезли більше тисячі тонн. Зараз у нас працює десь сімдесят відсотків будівлі ми вже розібрали. Далі продовжуються рятувальні роботи, вони вже тривають другу добу. Задіяно на, на роботах задіяно у нас більше ста вісімдесяти рятувальників і сорока одиниць техніки.
У Міноборони спростували інформацію, що в інституті начебто відбувалося шикування. Водночас у зе ес у заявили про початок розслідування, чи належним чином відповідальні особи керували інститутом і чи дбали про безпеку численних курсантів та діючих військовослужбовців, які проходили тут підвищення кваліфікації. Нам вдалося сьогодні поставити запитання очільнику цього навчального закладу. Давайте послухаємо. Чи були якісь шикування на момент влучання?
Я вас запевняю, от повірте мені, жодних шикувань вже давним-давно не проводиться. Ще раз, я, я кажу чесно і відверто, по території навчального закладу тільки одиночне пересування, куди б це не було.
Чи якісь організаційні висновки зробили з трагедії, яка...
Не були. Звичайно, зробили, як, як всі зараз продумують, як це, як це мінімізувати, як це зменшити, як цього не допустити.
Таку велику кількість постраждалих очільник навчального закладу пояснює тим, що чимало людей перебували в коридорах, так швидко евакуюватися з будівлі вони не змогли. І за даними голови Полтавської О В А, серед постраждалих шістдесят п'ять людей перебувають у важкому стані, ще сто сорок шість у середньому стані, решта легкі. Управління Служби безпеки, повідомив керівник місцевого управління, розглядає відразу кілька версій трагедії. Зокрема, не виключають і версії роботи коригувальника у закладі під час влучання, а також коригування за допомоги розвіддрона. Петре?
Дякую, Марія. Це була наша власна кореспондентка Марія Малєвська з останньою інформацією щодо наслідків удару балістикою по Полтаві.